Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Декілька важливих новин для українців за кордону. Отже, через 2 тижні Німеччина повинна прийняти рішення щодо винищувачів для України. Також які зміни відбудуться в Польщі з 1 липня 2023 року. І також, друзі, система медичного страхування в Німеччині, чим вона відрізняється від української. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Отже, друзі, Німеччина переосмислює свою позицію щодо питання можливих поставок західних винищувачів для України. Про це заявив, друзі, міністр оборони ФРН Борис Пісторіус. Він відхилив можливість передачі Києву крилатих ракет, але ж це питання, друзі, також розглядається Німеччиною. Взагалі, друзі, по словам Пісторіуса, Німеччині належить переосмислити свою політику останніх десятиліть. І німецьке суспільство, німецька політика, друзі, дійсно змінили свою думку. Також, друзі, міністр оборони Німеччини заявив, що якщо б мені 2 роки тому хто сказав, що Німеччина буде поставляти важке озброєння на суму від 3 до 5 мільярдів євро, я був би шокований і не повірив би. Також, друзі, відповідаючи на питання про загрози використання українцями німецького озброєння на території РФ, він зазначив, що міжнародне право дозволяє це робити з метою самооборони. Також, друзі, зміни, що стосуються Польщі з 1 липня 2023 року, чи будуть мешканці платити за укриття у своїх ЖК? Соратники чухають зараз потилиці, тому що з 1 липня набуває чинності постанова міністра внутрішніх справ Польщі та адміністрації щодо будівель, які використовуються для колективного захисту. З його змісту вбачається, що обов'язок із підготовки, друзі, та утримання покладено на керівників, тобто керівників кооперативів та житлових громад. Ревізійна спілка житлових кооперативів Республіки Польща має сумніви щодо цього законопроекту. Також передбачається, що в кінцевому підсумку укриття і схованки забезпечать захист 50% населення Польщі. На мій погляд, друзі, майже 100% такі місця були ліквідовані через те, що вони не відповідають нинішнім умовам, яким повинні відповідати саме цей тип захисних споруд. Взагалі, друзі, було б легше запровадити нові правила щодо будівель або житлових комплексів, які тільки будуються. Друзі, і остання система медичного страхування в Німеччині, чим вона відрізняється від української. Взагалі, друзі, в Німеччині обов'язкове медичне страхування не лише забезпечує лікування та витрати на медичні послуги, але й сприяє, друзі, зміцненню здоров'я та профілактиці захворювань.
Громадяни України, що прибули до Німеччини після вторгнення Росії, можуть оформити медичну страховку в центрі прибуття або в контактних центрах за місцем проживання. Обов'язкове медичне страхування, друзі, в Німеччині воно покриває вартість прийому у лікаря, також щеплення, обстеження вагітних та дітей, також покупку ліків та інші послуги. Взагалі, друзі, система медичного страхування ґрунтується на принципі солідарності в Німеччині, де всі отримують однаковий доступ до медичної допомоги, незалежно від соціального статусу. Лікування обирається за урахуванням економічних, друзі, факторів. Ось такі, друзі, декілька важливих новин для українців за кордону. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!